Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє книгу Олени Чепілки «Двійнята». Вступ. В одному маленькому затишному містечку у невеличкому будинку мешкали чоловік і дружина. Вони були ще зовсім молодими, але понад усе мріяли, щоб колись у них з'явилося малятко. Жінка хотіла дівчинку, адже їй можна шити гарненькі мережевні суконьки, кіски прикрашати яскравими бантиками та шпильками, як лялькам, з якими так подобалося бавитися у дитинстві. З дочкою було б веселіше готувати на кухні обід і навіть ходити до магазину. Дівчинка допомагала б мамі прибирати дім і доглядати за квітами у саду.
Як же чудово мати донечку!
Потай від усіх думала жінка. А чоловік хотів мати сина. Разом з хлопчиком він міг би лагодити автомобіль, влітку ловити рибу, а взимку на подвір'ї ліпити сніговика. А ще навчив би сина кататися на лижах і грати у футбол, так само добре, як і сам грав у дитинстві. А головне, хлопчик, звісно, коли подорослішає, став би проповідником або навіть місіонером.
Як же добре мати сина!
Потай від усіх розмірковував чоловік. Та якось на провесні мрії подружжя здійснилися. От тільки сталося справжнє диво, і у їхній сім'ї з'явилося одразу двоє немовлят – хлопчик і дівчинка. Двійнята. Скільки щастя було у тата і мами! Хлопчика назвали Сергійком, а дівчинку – Софійкою. Братик старший від сестрички на цілих п'ять хвилин, тому, мабуть, і був трохи вищим та крупнішим за свою сестричку. Але обоє мали смішні кирпаті носики, малюсінькі пухкенькі губки і сині, неначе весняне небо, оченятка. Мама і тато дякували Богу за своїх діточок і дружно про них піклувалися. Багато часу та сил потрібно приділяти немовлятам, а особливо двійнятам. Часто мама і тато не досипали ночами, дуже непокоїлися, коли їхні малюки хворіли, і робили все, щоб діти росли здоровими та щасливими.
Так минуло кілька років у невеликому будинку у маленькому містечку. Сергійку і Софійці нещодавно виповнилося шість років, тож вони вважають себе цілком дорослими. Зараз їх і справді не впізнати. Софійка бігає будинком у гарній мережевній сукні, що пошила мама. Її смішні світлі кіски прикрашають яскраві бантики та шпильки. Вона слухняна, спокійна і дуже охайна дівчинка. А Сергійко зовсім інший. Цілими днями хлопчик зайнятий найнеймовірнішими справами. То на подвір'ї для своїх машинок викладе з камінчиків дорогу, то потай лагодить мамину праску, то допомагає татові наводити лад у гаражі, де повно всіляких цікавих цвяхів, гвинтиків і різних залізяк. Деталі з гаража Сергійкові подобаються значно більше, ніж інші іграшки. Тому хлопчик часто використовує саме їх у своїх забавках. Його штанці нерідко вимощені мазутом. На сорочках часом не вистачає гудзиків, а на колінцях видніються яскраві синці. Але це нічого, адже він хлопчик. Тато також дуже радий за такого непосидливого та допитливого синочка. Сергійко та Софійка завжди і усюди разом. Кожен їхній день наповнений безліччю кумедних пригод. Ось про це ми і хочемо вам розповісти.